Поставочка дитячі курточки softshell CRIVIT. Е, Вірніше, це підросткові курточки, три розміри: сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два і сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. В лоті буде десять штук, двісті вісімдесят п'ять гривень одна курточка. Е, Лот буде коштувати дві тисячі вісімсот п'ятдесят і п'ять буде бандан CRIVIT у подарунок підросткових. п'ять? А, і десять бандан в подарунок. Значить, десять курточок і десять бандан в подарунок. Значить, буде ось такого плану курточка дівчача. Вони тут всі з капюшончиком. З капюшончиком на замочку і всередині такий є мікрофлісик, е, теплі не продуваються. Значить, е, упаковка і без. Ось така дівчача, ось така на хлопчика. Е, Приблизно буде чотири курточки на хлопчика і шість на дівчаток. Ось такого плану курточка. Вони мають скрізь світловідбивні частинки ззаді. Е, Рукавчик у них іде на липучці, регулюється, і є м, для пальчика ось такий манжетик. Так, е, ось так воно виглядає на модельці. Класно для трекінга, капюшончик. Ось такий колір є. І ось такий чорний. Чорний з капюшончиком. Значить, двісті вісімдесят п'ять гривень, дві тисячі вісімсот п'ятдесят лот, десять курточок і десять бандан CRIVIT у подаруночок. Е, Кількість їх обмежена, замовляйте вже зараз наших менеджерів.